Ну, з господарства Тодора Вакарюка. У музей воно потрапило у 1963 році. Так, це різьблене. Бачиш? Пашняка Василя Костянтиновича цимбали. Значить, дергівки із різьбою знайдені і подаровані жителями села Старий Вовчинець у 1966 році. Прошу. Різьблені дерев'яні речі, призначені для води, а також спиртного. В той час, коли вовчинецькі люди йшли кликати на весілля, то пригощали із такого посуду тих, кого запрошували на весілля. Так, оця дерев'яна ступка для молоді, вона призначалась для мелення перцю. Так. Скриня 19 століття подарована громадянином села Старий Вовчинець Викірчаком Іваном Костянтиновичем. Виготовлена на території Вижницького району, Вижницької різьблярської школи. Так я думаю.
Він був заснований в 1905 році, 15 жовтня. Саме з того часу, коли пройшли в цей день вступні іспити, значить, 1905 року цих студентів небагато було. Це було всього-навсього тільки 20 чоловік прийнято. І перше, що було, це починалося із столярства. Тому такий відділ був створений столярний.
Першим викладачем це Василь Григорович Девдюк був. Тому, звичайно, вже в 907 році починається виставкова діяльність навчального закладу. І потрібно сказати, в багатьох виставках міжнародних роботи наших тодішніх учнів, вони називалися учнями, вони займають призові міста, нагороджуються срібними, золотими медалями. Так же само, значить, і викладачі виставляються. Скажімо, Шкрібляку Василь Юрійович був запрошений на роботу, йому було вручено, значить, професорський пояс Віденської академії мистецтв. Це було визнання. Було три відділи. Це насамперед був столярний, з чого це починалося. Після з 907 року це був різьбарський відділ. Пізніше, значить, займався такий збірний був. Це було і килимарство, і вишивка. Сьогодні навчальний заклад, я говорив, що він тільки відкривався з одного такого відділу. Сьогодні у нас є три спеціальності і сім спеціалізацій. Ну, спеціальність така сама наймасова, це декоративно-прикладне мистецтво. Вона включає в себе п'ять спеціалізацій. Це художня обробка дерева, та традиційна, що була вона тут, за що колись при Шкрібляку, там при Лишовському завоювали золоті медалі та сріблі.
Я тебе впізнав.
<laughs> Я тебе впізнав, це мій викладач.
Да.
Ну, от бачите.
Добрий день. Ми до вас.
До нас. Розказуйте, задавайте питання, я все поясню.
То ви нам розкажіть.
В двох словах і все.
Про гуцульську різьбу.
Про гуцульську різьбу в двох словах це треба.
Але
в двох томах, а не в двох словах. Але зараз у нас тут в кабінеті знаходяться студенти третього курсу дерева, виконують роботи по своїх проектах. Проект у них тема освітлювальні прилади. Освітлювальні прилади — це свічники, трійці. Кожен зі своєю композицією виконує по проекту.
Було моє питання.
Все.
Я замітив.
Ходіть ближче. Дерево, на відміну від вишивки там, чи ткацтва, це досить грязний вид робіт, розумієте? Але зразки в нас, бачите, студенти виконують за 68 годин, година на 40 хвилин, мабуть, так, як і у вас, розумієте? І ви повинні зрозуміти, що це не тільки от така форма, а це ще столярна справа, там з'єднання є певне. Наприклад, ви бачите окремі деталі, правильно, окремі деталі взяв до рук, доробляють. Да, ось там кришка. Це все вкупі називається скринька. Його треба вставити вміти, навчитися, розумієте? Це у нас робота другого курсу. Ну, другий курс, вони так по етапам йдуть. Спочатку топірець іде, потім шкатулка, потім у нас іде тарілка, потім свічник. Ось така от ікона може бути з такою рамою. Студенти робили нашого коледжу.
Тризуб, тризуб, топірець. От, в такому вигляді. Теж столярне з'єднання, теж по своїх проєктах з'єднані зеркала. Ну, тема стояла така, значить, обличчя дівчини, рама для зеркала. Студент повністю справився з завданням, якщо бачите, своєрідне таке рішення, художнє, мистецьке. Наприклад, така от робота складень. Хто хоче потримати, я вам, бо ви перші прийшли до мене в кабінет. З усіх сторін, розумієте? Якщо подивитись з усіх сторін, вона дивиться якби виставковим варіантом. Є у нас різні теми, наприклад, от іграшка дитяча.
Ну ви що, дивіться, кубики, це можна вже дійсно серійне виробництво.
Да. Да. От мета, Не знаю, як серійне з цією іграшкою, але, допустим, з точки зору розвиваючої і взагалі, то є багато цікавих таких моментів з точки зору декору, конструкції.